А, ну що, кіно пішло, ми десь недалеко від Полтави. До Дніпропетровська лишається 200 з чимось кілометрів. Свій час на сьогодні ми вже виїхали, відповідно буду до 10-ї спати і в 10-й знов підйом і знов цілу ніч їхати. Так, наша старенька Сканія, наш груз, трактори John Deere. Потрібно їх десь завести в Дніпропетровськ, хтось їх там потребує. Ніби якось так, нічого інтересного, тільки Україна, калабані, ями, таке всяке. Може бути якось, але нічого, трохи непривично. Ще там казали, по тому маршруту, де ми їдемо, він пролягає, то це є дуже багато ям побачимо, може трохи поміняємо маршрут, поїдемо по більшому колу. Так, погода теж трохи хмарна така. Зато не жарко зараз буде спати. Зараз ляжу посплю, сходили, там є такий, типа кабак мінімальний. Пообідали так кльово по-домашньому, недорого, 70 гривень, взагалі капець. І зараз можна довольним лягати спати. От і ніби все буде. Щось цікаве по дорозі зазнімем. Пока.